Ну давайте почуємо, вони ще що не зачитували. Зараз почуємо, що вони там зачитають.
Хочуть зачитати?
Так, хай зачитають.
Ясно.
Зараз так мене, ще раз нагадую, мене називається козацька там поляна, тут галявина, ну галявина, мені здається, гарніше. Зараз ми всі тут збираємося.
Іра, ви сама грамотна, ви читали розпорядження суду, скажіть нас, ми його порушуємо?
А що там в рішенні суду заборонено робити? Кому і що там заборонено?
Слухайте, а це такий цирк, що це ви приніс, визнав навіть, фактично визнав тих, хто мені його приніс.
Ні, ну ми порушуємо це, бо ми
Ну як? А що в ньому дослівно написано?
Ні, давайте почуємо, хай вони його спочатку зачитаємо, а потім подумаємо.
порушуємо зараз рішення суду. Не порушуємо. Ми не порушуємо рішення суду, хлопці.
Тихо, зараз ми ще не чули, зараз нам його зачитають.
Прийшли ці, Микола, ти там прекрасно з цим розумієшся. Судові виконавці прийшли, хочуть нам зачитати якесь рішення.
Ні, ну хай зачитають.
Давайте строїмо, строїмо,
Нехай зачитає.
А
хлопці, строїмо.
Давай.
Слухайте, панове, читаю.
Так. Увага, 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 зараз нам зачитають.
Давайте минуточку увагу.
На вулицях такий-то
Давайте, хай зачитають, почекайте хвилинку.
Зачитаю.
взагалі нічого не кажуть. Перелік вулицях, на яких заборонено масові акції.
Я головний державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Вишгородського районного управління юстиції Матвієнко Володимир Валентинович. Довожу до вашого відома, що постановою Київського
А ви сьогодні на роботі?
Власне, вихідний сьогодні день.
так винесена постанова про проведення виконавчих дій в святкові робочі дні та в нічне время.
Ага.
О.
І з чим ми вас вітаємо?
Приймається ваше вітання.
Це вам зробили подарунок.
Я можу анекдот на цю тему розказати.
Ну, будь ласка, на даний час ваш
Короче, что вы сделали с моей дочерью?
Тихо, тихо, давайте послухаємо.
анекдот, по-моєму, недоречний.
Зачитаю,
Довожу до вашого відома, що постановою Київського окружного адміністративного суду від 31 грудня 2013 року 810/7160/13А задоволено позов Новопетрівської сільської ради
Тихо.
Кого?
та
Новопетрівської сільської ради.
Сільської ради.
встановлено обмеження права на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітингів, зборів тощо шляхом заборони відповідачам, згідно повідомлення та іншим суб'єктам,
А хто відповідає?
Тихо, тихо, тихо.
які реалізують право на мирні зібрання, проведення безстрокових заходів, акцій тощо з 1.01.2014 року по 31.01.2014 року по вулиці Івана Франка, 19 у селі Новопетрівці Вишгородського району Київської області та біля та навколо офіційної резиденції президента України Межигір'я.
Я вам
В зазначеній частині постанова підлягає негайному виконанню.
Біля це навколо
біля та
Біля це
тисячі кілометрів,
навколо.
навколо це де?
2000 кілометрів від
Я
Біля в
резиденції.
Під яке
якось в
Ми що, ми під резиденцію?
наскільки я розумію, у вас виникає питання
Так.
Так.
Щодо біля та навколо.
Біля.
Ні,
Що таке
щодо біля та
там
біля та
навколо.
взагалі
навколо?
Не-не-не, у меня
Роз'яснюю
про зібрання.
возникает
Тихо,
Я думаю, що
питання.
щодо
тихо.
перше питання про зібрання.
вашого питання. Я
І де межі резиденції
Знаєте, і мені цікаво.
Тихо.
вам роз'ясню,
офіційної?
Тихо.
що
Тут територія
Тихо.
в зазначеній частині сторони мають право звернутися.
приватної фірми.